Єдина родина від заходу до сходу, від півночі до півдня. Сотні родичів загиблих в АТО зібрались в Чернігові, аби згадати своїх рідних. З майже всіх областей України на три дні з'їхались дружини, матері та батьки воїнів, які віддали своє життя за незалежність нашої країни. Організували акцію волонтери разом з обласною та міською владою.
Приїхали з усіх областей України, не доїхав тільки Донецьк, Луганськ і Закарпаття. Всі інші є присутніми на сьогоднішньому заході. Приїхало більше ста десяти чоловік з України, з усієї України. Нашої Чернігівської області більше двохсот двадцяти. Тобто десь загалом біля триста п'ятдесят, із яких шістдесят п'ять дітей.
Головна мета акції – об'єднати родини, аби ті розуміли, що не залишились на самоті.
Після цього заходу почнеться їх спільний рух за свої права, за іншу країну, бо вони настільки патріотичні, от з кожної області спілкуєшся, люди не замкнулися в своєму горі, а на, навпаки, коли в них трапилося горе, вони пішли волонтерами допомагати військовим, які залишилися, і вони такі патріотичні, просто вау.
Та для організаторів стало неприємним сюрпризом, що частина представників влади з інших областей залишає родини героїв без необхідної уваги та допомоги.
Вони кажуть, чому у вас так, а у нас по-іншому. Навіть облдержадміністрація, наприклад, Одеська і Волинська не оплатила людям проїзд сюди до Чернігова. Виїжджали вони за рахунок волонтерів, військових.
Для гостей волонтери організували яскраву програму, розраховану на три дні, численні екскурсії, спілкування, концерти та навіть навчання. Адже, як виявилось, сім'ї часто потребують найбільше юридичної допомоги.
Працюють психологи, ресурс громадського об'єднання. Громадське об'єднання «Март» надає консультації. Єдиний волонтерський центр як організатор всього цього заходу.
Символом об'єднання всієї великої української родини став флешмоб на Красній площі. Там рідні загиблих разом з військовими та волонтерами взялися за руки та таким чином окреслили кордон нашої країни, у центрі якої дерево із снопів пшениці, привезеної із кожної області.
Привезли ці колосочки як символ продовження життя, як пам'ять про загиблих всіх. На цій зустрічі ми всі зріднилися, об'єдналися. Я вважаю, що такі зустрічі доцільно проводити, можливо, навіть естафетою в кожному місті.
Рідні загиблих кажуть, такий захід дійсно об'єднав. Планують наступного року, що акцію прийматиме вже інша область.